Ми вирішили завітати в перлину українських Карпат, місто, яке знають всі в Україні. Отже, вітаємо вас і запрошуємо в Яремче. Розпочинаємо. Для багатьох туристів Яремче – відомий курорт, де до стандартної програми входять відвідування сувенірного ринку, фото на тлі водоспаду та променад пішохідним мостиком. Часто на цьому знайомство з перлиною Карпат і завершується. Гості йдуть далі, впевнені, що тут лише базар і водоспад. Натомість місто має цікаву історію, багато пам'яток та легенд. Яремче розмістилось у південно-західній частині Івано-Франківської області, у центрі українських Карпат. Місто розташоване поміж Горган, Покутсько-Буковинських Карпат і Чорногори. Перша згадка про Яремче датується 1787 роком. Кажуть, що першим поселенцем став бідняк Ярема. Він втік від феодалів та оселився в горах, а згодом на тому місці утворилося місто, яке назвали на його честь. Згідно з іншими переказами, був собі князь, який мав двох синів – Микулу та Ярему, і розділив він між ними землі. Ті землі, які отримав Микула, стали зватися Микуличин, а землі Яреми – Яремче. Також назву пов'язують з священником Яремицьким, який був парохом у селі Ямна у 60-х роках XVIII століття. Дати таку назву місту могли і монголо-татари, які злякалися непрохідних гір та повернулися. Саме тому з тюркської мови Яремче означає «повертати назад». У XVIII столітті це було невелике поселення, де мешкали гуцули, які займалися скотарством, ремеслами та торгівлею. Місто Яремче пов'язано з іменем легендарного народного героя Олекси Довбуша та його побратимів Василя Байрука з Ямни та Павла Парфенюка з Дори. Опришівський рух породив чимало легенд, переказів і пісень. Багато з них є і про самого Довбуша, якого тут називають карпатським Робін Гудом. Йому навіть присвячено туристичний маршрут «Стежка Довбуша». Він веде по хребті гори Маковиця до каменю Довбуша.
Насправді, довгий час Яремче було присілком Дори. Стати населеним пунктом воно змогло в 1895 році після будівництва залізниці Станіслав Делятин-Вороненка. Це сприяло розвитку туризму. Колія вдихнула життя у Яремче. Справжній туристичний бум почався тут за Польщі. Взимку навіть курсував спеціальний потяг Варшава-Яремче. Ця залізниця, як інженерно-комунікаційна магістраль, прокладена в складних гірських умовах, є пам'яткою інженерного мистецтва. В 1894-96 роках на ріці Прут був збудований залізничний міст Віадук за проектом професора Львівської політехніки Зигмунта Кульки. Головним будівничим віадуку був польський інженер Станіслав Косинський. Кам'яний міст мав дві арки по 8 метрів, 5 по 12 і 1,65 метрів. Загальна протяжність становила 205 метрів, висота 32. Подібного у Європі тоді просто не було. Довший час цей міст не мав аналогів. Лише у 1950-х в Італії з'явилися об'єкти з подібною шириною прольоту, але призначалися вони суто для автомобілів. У 1917 році під час свого відступу росіяни віадук підірвали. Австрійські сапери швидко відновили рух, перекинувши через зруйновані прольоти металеву арку. А реанімували міст поляки, які у 1925-27 роках відновили кам'яну кладку, хоч і внесли незначні зміни у первісний проект. Остаточно знищили його німці в часи Другої світової. Причина та сама – аби не дістався ворогові. Після німецьких саперів відновлювати особливо не було чого. Совіти просто звели збоку новий залізобетонний міст, а від старого віадуку збереглась тільки одна опора під берегом. Донині зберігся й старовинний залізничний тунель. Протягом 1893-96 років їх створили цілих три штуки, причому найдовший – 1220 метрів, розташований у Вороненці на кордоні з Закарпаттям. До роботи тоді активно залучали італійців, які були неперевершеними майстрами сухої кладки та мали унікальний досвід аналогічного будівництва в Альпах. Водоспад Пробій – це одна з найпопулярніших туристичних локацій в Яремчі. Він знаходиться на річці Прут. Свою назву водоспад отримав від слова «пробивати». Долина, де тече річка Прут, закута в суцільний камінь, і вода пробиває собі шлях серед величезних та могутніх кам'яних брил. Він один з найповноводніших водоспадів Карпат. Висота падіння води 8 метрів. Кут нахилу майже 45 градусів. Утворився в нижній частині Яремчанського каньйону річки Прут у місці виходу на поверхню стійких до ерозії гірських порід, ямненських пісковиків – це верхні шари, та аргілітів та левритів – це нижні шари.
У 1894 році місто Яремче розпочало свою курортну історію. За 5 років тут звели півсотні віл. Сюди приїжджали відпочивати з Відня, Варшави, Кракова, Львова та інших міст. 25 серпня 1896 року був створений туристичний клуб «Яремчанський». Його силами маркувалися стежки для прогулянок в гори, зроблено сходинки до водоспаду Пробій, визначено місця для риболовлі. Клуб «Яремчанський» робив все, щоб привабити відпочивальників і відділити Яремче від Дори.
У 30-х роках, власне, дуже добре розвивалося Яремче як лікувальна місцевість, тому що тут був побудований водолікувальний заклад доктора Матушевського, і вони мали більше 20 ванн солянкових і дуже багато інгаляторій, дуже багато вони лікували хворих із соматичними захворюваннями, астма, хронічні, власне, запалення легень. І вони лікували оці інгаляції, вони були з ефірними смолами лелечу. Тут були водолікувальні заклади, оці, значить, сіль, оці соляні ванни вони привозили з Делятина, тому що в Делятині були оці соливарні Франца Йосипа, дуже багато є ропи, значить, джерела, солянки, де відсоток солі десь є 27, навіть 30%, бо там теж були лікувальні заклади ще в 1910 році в сусідньому Делятині, купельові заклади. До Першої світової війни всі ці пансіонати були електрофіковані, тому що вони мали свої окремі електрівні. В оцих всі путівниках було сказано, які є прогулянкові стежки. І дуже часто туристи здійснювали прогулянки до каменя кратера. А що таке камінь кратера? Від Станіславова до Яблуниці в 1847 році побудували оцю дорогу, шосе. І, власне, отой камінь, який нависав Яремче над дорогою, його назвали камінь кратера. І теж там було зображення, то є, значить, в путівниках і є окремі листівки, поштівки, зображення того каменя кратера, що біля каменя кратера на світлині можна побачити двох гуцулів і двох людей, які вдягнені в такий одяг, як то кажуть, панський. Так що це теж було цікаве, така атракція. Вони весь час приваблювали.
Перша світова війна значно вплинула на розвиток краю. Деякі об'єкти були зруйновані. 22 березня 1928 року Яремче отримала статус курортної місцевості. А 28 січня 1929 року воєвода Станіславський підписав статут курорту Яремче. На початку Першої світової війни багато яремчанських юнаків зібрались на привокзальному майдані напроти готелю Гануса, щоб записатись в Легіон українських січових стрільців УСС. Напутню промову перед добровольцями виголосив український письменник, педагог Богдан Лепкий. Міжвоєнний період туристів приваблював відпочинок у багатьох пансіонатах та віллах. Під час Другої світової війни Яремче зазнало значних руйнувань. Через воєнні дії багато пансіонатів та вілл були зруйновані та пошкоджені. Після війни в місті розпочалась розбудова та період відновлення. Яремче змогло отримати статус обласного підпорядкування. У радянський період у Яремче відкрився музей партизанської слави. Він проіснував до 1993 року, а зараз це музей етнографії та екології Карпатського краю. Всі населені пункти Яремчанської громади мають статус гірських. Більша частина розташована на території Карпатського національного природнього парку, створеного в 1980 році. Яремче стало відомим відпочинковим центром на Прикарпатті і в Україні. До 2006 року у вжитку було дві назви міста – Яремча і Яремче. Перша з яких з'явилася у 20-х роках ХХ століття завдяки польським урядовцям, а потім була зафіксована радянськими. Первісну назву Яремче було уточнено рішенням Верховної Ради України.
Наша Яремчанська міська громада складається з міста Яремче і села Микуличина. Площа нашої Яремчанської громади – це 274 тисячі квадратних кілометрів, до 14 тисяч населення, але ще офіційно зареєстровано 5,5 тисяч переселенців. Ну і десь по статистиці ще 5 тисяч, що не зареєстровано. Так що громада, вона наші зараз на даний час десь складає від 20 до 24 тисячі жителів, які живуть. Але у нас у туристичний сезон відвідують 2,5 мільйонів ще туристів. Так що громада є така перспективна, мальовнича, цікава.
і має дуже велике майбутнє. Ну, зрозуміло, що саме основне – це зараз Збройні сили, це допомога Збройним силам. Багато викликів є, що і треба робити і школи, і дитсадики. Саме основний напрямок з бізнесу – це є в нас туризм. І десь у цьому напрямку наша громада і розвивається, і Микуличин, і Яремче.
У 2022 році в місті було 68 готелів та 635 садиб. Останнім часом іде інтенсивна розбудова в громаді. З'являються нові житлові комплекси, готелі, садиби, ресторани, кафе, туристичні атракції та торгові центри. Вже незабаром в Яремче відкриється новий житловий комплекс преміум класу «Логос».
Зараз ми з вами знаходимося на житловому комплексі «Логос» в мальовничому центрі Карпат міста Яремче. Комплекс сам по собі унікальний, 168 апартаментів з повноцінною інфраструктурою. Цей комплекс бізнес-класу. І цей комплекс, який зараз приносить радість багатьом людям, тому що люди з різних регіонів нашої України, враховуючи сьогоднішній час в державі, мають можливість отримати житло в затишному, краєвидному, красивому містечку в Яремчі, серед гір. Ви бачите, яка прекрасна погода, які гори, сьогодні чисте повітря. І це дійсно радість для нашої компанії, це гордість, це один із перших таких комплексів такого масштабу, великий, з своєю автоматичною, автономною інфраструктурою закритого типу. В цьому комплексі ми маємо номера різного класу квартири на різні потреби, також інфраструктура. Це є великий хол для того, щоб людина приїхала сюди відпочивати чи прожити, так? Де буде ресепшн, де люди, наша управлінська компанія, яка сьогодні створюється від будівельної компанії, яка буде зустрічати, проводжати, тобто повністю забезпечувати комфортне перебування, також приїзд чи гостей, чи жильців, так? Тому що тут, окрім життя, можна буде і також знімати наші апартаменти. На першому поверсі буде ряд магазинів, тобто їх буде десь порядка 20. Люди, які будуть проживати, будуть мати можливість насолоджуватись покупками різних, чи то сувенірів, чи то продуктовий, тобто те, що вони захочуть вибрати собі. Якщо ми спускаємося на поверх нижче, це поверх, який призначений суто для інфраструктури, для відпочинку жильців.
Тут у нас передбачається спа, повноцінний ряд банних комплексів, великий басейн. Їх буде декілька, тому що один буде критого, інший відкритого типу. Так? Тут будуть ресторани, велике приміщення під ресторан, коворкінг-центр, лекційний зал, спортивний клуб, ну і також багато іншого, що потрібно для доброго проведення часу або для гарного проживання в цьому нашому комплексі ЖК «Логос».
Діскавері. Стабільний доступ до українського і світового телебачення. Безперебійна робота мережі інтернет. Наближайте перемогу разом з нами. Підключайтеся. Все буде Україна!
Завершується наша програма, в якій ми коротко розповіли про історію та сьогодення чудового міста Яремче. Сподіваюсь, вам сподобалося. Всього вам найкращого. З вами була ваша вулиця.